Ну і так, доброго дня всім. Бажано, щоб він був всіх добрий, мирний. 6 років відпрацював скаут. Ну і, <laughs> як то кажуть, прийшла біда неслыхано і негадано. Коротше, бачите, що мотор поміняний. Коротше, що сталося? Так, для інформації, щоб ви були в курсі. Стояв тут скаут Т-15, Р-195. От. І, коротше, на колінвалі, там ззаді підшипник, ну він розбився. Коротше, його поміняли, і була тріщина в блоку. Коротше, заварили її, ну то хватило буквально на тиждень. Коли зараз купляли отой мотор, а брали, ну, коротше, на фірмі ніби, і він каже, що був гідроудар. Гідроудар був від того, що, ну, так він розказував, що оці мотори 195, в соляру попадає вода і, коротше, виходить гідроудар. А ще, каже, може була причина, в мене тут був залитий тосол. От, він радить заливати просту звичайну воду, не тосол, не антифріз. Ну, коротше, і що він об'яснив? Об'яснив, що ніби то роз'їдає і через ті, коротше, може попасти туди вода, гідроудар і розриває блок. Вартість блока, ну, коротше, по інтернету шукав, десь біля 7 тисяч гривень. От, але вони йдуть в різних модифікаціях, і то ще не факт, що іменно попадеш на такий, що він підійде, щоб перебрати, перекинути повністю мотор. Він в даному разі, от його зняли, він заводиться, працює. Ну, ясне діло, що треба міняти цей. Вони казали, що візьмуться, зроблять, ну, але часу піде, ну, <laughs> місяць, а може і півтора. Ну, коротше, самі розумієте, сьогодні у нас що то у нас 20, коротше, кінець квітня, якраз польові роботи, і чекати без трактора, ну, вже якось не хотілося. Коротше, купили мотор Р-195, Зубр, Зубрівський.
680 доларів дали. В принципі, він тут сів, проводка під'єдналася. Можна було, він радив брати без стартера, але він 50 доларів. Але ми кажемо, давай забираємо стартером. Якщо то, то поміняємо з цього туди. Але вони не підходять. Коротше, тут два різних кріплення, ніби одне, але діаметр, той стартер не входить. Коротше, купили мотор новий, завівся добре, залили просту воду, антифріз, тобто просту воду, солярку, масла десь туди пішло 1,5 літра, чуть-чуть більше. От, більше половини. Завівся, поставили. Що тут виникають з ним трошки проблеми? Ніби були, ніби ні. Прийшлося оцей поміняти, верх ногами переставили. Значить, вихлопна труба тут була до мотоблоку догори. Поміняли її на стару, вона стала на місце. Єдине, що тут зараз погано буде, коротше, не видно, але горловина зливу, вона майже під балкою. Коротше, будуть проблеми, щоб її поміняти. Вихлопна стала. Коротше, троє чоловік. Через рычаг на плече двоє, один настав, коротше, посадили, підтягнули, відцентрували. Ну і, коротше, доробляємо далі. Ну, от такі <laughs> справи з скаутом. Любиш на саночках кататися, і треба їх смазувати. І час від часу виходить, що і міняти. Отак на рівному місці, що називається, 700 доларів. Коротше, попадаєш. То, надіємося, буде все працювало з цим мотором. Не знаю, в принципі, є час, є можливість, можна буде його здати, перебрати або купити головку, або в такому стані поставити на продаж.
І нехай хтось собі зробить економію і зробить його. Ну, от такі справи, така от техніка і такі наші, як то кажуть, сільські будні. Ну, але коли вже до хорошого привикаєш, відказатися, звісно, не хочеться. Ну, так, в двох словах, кому цікаво, може пригодиться інформація. А так, що зробиш? Що маємо, то маємо. Так, всім мирного неба, перемоги скорішої і всього самого доброго в житті. Всього доброго.